Цікаві та нові зміни у правилах дорожнього руху. Новий дорожній знак «Щит» попереджає про наявність острівця безпеки, об'їзду чи звуження дороги. А ще цікаво, посвідчення водія вам можуть доставити поштою і вам не потрібно відвідувати сервісний центр. Ще з 1 січня 2025 року заборонено возити автомобілі менше стандарту Євро 6. Але є одне але. Ці автомобілі вважаються тягачами, автобусами, спецтехніка і так далі. І це в основному автомобілі від 2015 року. А ось якщо у вас легковий автомобіль з 1996 року і Євро 2, його без змін можна завозити. Це не стосується взагалі електромобілів. Скасування пільг для УБД, пенсіонерів та людей з інвалідністю саме на страхові поліси. Тепер їм також потрібно робити страховку, але зі знижечкою 50%. Якщо подобається мій контент, вліпи жирнючий лайк. А я нагадую, ми займаємось автопідбором.